Вітаю, товариство! Нелегальна зброя. Цей термін увійшов до лексикону засобів масової інформації та в життя українців. Хоча багато хто не розуміє природи цього явища. Мене звати Георгій Учайкін, ви на каналі Збройовий лобіст, і зараз ми поговоримо про те, як функціонує чорний ринок зброї та кому це потрібно. Важливе зауваження. Доки немає закону про зброю, який визначає, яка зброя законна, а яка ні, термін «нелегальна зброя» є некоректним. А наказ ем ве ес номер шістсот двадцять два, який начебто регулює обіг зброї серед населення, не відповідає вимогам Конституції і не має розповсюджуватись на громадян України. Гігантським джерелом для чорного ринку зброї в Україні стала зброя, яку вивезли з країн Варшавського договору. А оскільки Україна вважалася форпостом Радянського Союзу у війні з НАТО, то зброя далеко не поїхала. Вона залишилась тут, в Україні. Після розпаду ес ер ес ер з'явилася так звана неучтенка. Коли зброя знаходиться в Україні, а її облік на Росії. І цим миттєво скористалися державні бариги, які почали продавати військову зброю і техніку по всьому світу. До речі, фільм «Збройний барон» лише частково показує масштаби цього явища в Україні. Хоча і це приголомшує. Якщо на широку ногу продавалися літаки, танки, гармати, то просто уявіть, що відбувалося зі стрілецькою зброєю та набоями. На чорному ринку зброї серед цивільних найбільшим попитом користуються пістолети і револьвери. Кримінал цікавиться ще й більш потужною зброєю. Ще у дві тисячі сімнадцятому році загальновизнаний експерт швейцарська компанія Small Arms Survey фіксувала в Україні близько п'яти мільйонів одиниць незареєстрованої зброї. Сюди входить зброя, яку вкрали з армійських складів, трофейна зброя, перероблені стартові та травматичні пістолети. До речі, сотні автоматів, які ем ве ес роздала тітушкам для вбивств на Майдані, та зброю, яку вкрали з їх учбових закладів у Харкові та у Львові, сюди теж входить. І це було ще в дві тисячі сімнадцятому році. Що відбувається зараз, важко навіть уявити. Але наш чорний ринок зброї точно найбільший в Європі. Чорний ринок зброї працює, як і будь-який інший ринок. Є попит? Буде пропозиція. А пропозиція є. Бо рівень злочинності захмарний, а правоохоронна система не тільки не здатна захистити людей, але ще часто густо є і складовою цієї злочинності.
Люди це все бачать, розуміють. І за умови відсутності адекватного закону про зброю просто змушені йти на чорний ринок. І у цих людей немає злочинних намірів. Вони просто не довіряють системі, яка їх не захищає, та ще й самим захиститися не дає. Як це працює? Людина хоче мати справжній пістолет. Якщо грошей достатньо, можна купити нагородний. Якщо грошей поменше, пряма дорога на чорний ринок. Якщо в подальшому власника такого чорного пістолета затримують, завжди можна домовитись. До речі, з дві тисячі сьомого по дві тисячі сімнадцятий рік за порушення неіснуючого закону було винесено п'ятдесят дві тисячі вироків, більшість з яких умовні. Це ж просто конвеєр. Цих людей просто обілетили. Слід розуміти, що неможливо повністю здолати чорний ринок зброї, бо він є у кожній країні світу. Але ми можемо суттєво зменшити попит на ньому. І для цього потрібен адекватний закон про зброю. І цей закон мають ухвалити народні депутати України всупереч тиску та протидії Міністерства внутрішніх справ, яке, схоже, поточний стан речей влаштовує. Підписуйтесь. Далі буде.